Перед початком роботи в системі бюджетним організаціям слід налаштувати програму, по якій є кошторис. Для цього в модулі «Довідники» слід обрати пункт меню «Програми» в розділі «Довідники бюджет». Довідник містить передналаштований список програм, слід знайти та виділити потрібну. Для цього можна скористатись рядком пошуку за полем «Аналітика код», якщо відомий код програми, або полем «Аналітика найменування». Наприклад, освітні установи обирають відповідні програми, деякі з них є державного бюджету, інші – місцевого. Виділивши потрібну програму, натискаємо кнопку «Змінити» на панелі інструментів. В налаштуваннях програми слід доповнити код відомчої класифікації в полі ка ве ка та код бюджету. Код відомчої класифікації оберемо з відповідного довідника, скориставшись кнопкою «Вибір» у вигляді лупи. Обираємо потрібне значення та натискаємо кнопку «Вибір». Код бюджету для державного бюджету має значення дев'яносто дев'ять і вісім нулів, для місцевого бюджету вказується код відповідно до територіального устрою. Це значення визначаємо із заголовку реєстру бюджетного зобов'язання. Після внесення цих даних натискаємо кнопку «Зберегти». Деякі організації можуть працювати за певною програмою, до якої додаються підпрограми. Така можливість в системі реалізована. Можна до будь-якої програми додати декілька підпрограм за допомогою кнопки «Додати» чи «Додати за зразком». Дані, які будуть вивантажуватись для казначейства, згортатимуться на програму верхнього рівня. Крім налаштування програми, перед початком роботи в системі слід також додати консолідовану аналітику. Це набір аналітик, що буде прив'язаний до банківського рахунку і буде автоматично включатися до всіх документів. Консолідована аналітика додається відповідно до кошторису, по яких програмах сформований кошторис, для розрахунків по різним фондам. За потреби можна додати класифікацію доходів бюджету чи коди економічної класифікації видатків. Обираємо модуль «Довідники», пункт меню «Консолідована аналітика» в розділі «Довідники бюджет». Щоб сформувати набір аналітик, використовуємо кнопку «Додати». В області «Аналітика» за замовчуванням відображено дві аналітики – програмна класифікація видатків та кредитування бюджету та фонд.
Для цих аналітик слід вказати необхідне значення в полі «Код». Можна внести код з клавіатури або відшукати та обрати з довідників, використовуючи кнопку «Вибір» у правій частині рядка. Обираємо потрібне значення та натискаємо кнопку «Вибрати». В полі «Ім'я» вказуємо назву аналітики. Вона може формуватися довільно, щоб було зручно орієнтуватися. Наприклад, ім'я може включати коди програми, фонду та інших налаштованих аналітик через крапку чи похилу риску. В полі «Об'єкт» вказуємо «Наша установа». Зверніть увагу, послідовність заповнення необхідних значень в цьому вікні не є принципово важливою. Після внесення всіх даних натискаємо кнопку «Додати». Аналогічно можна додати інші аналітики. Зручно для цього використовувати кнопку «Додати за зразком». Якщо вона не винесена на панель інструментів, ми це можемо зробити з основного меню за трьома крапками. При використанні кнопки «Додати за зразком» всі поля вже будуть заповнені значеннями, як у вибраному записі. Ті значення, що є спільними для різних записів, залишаємо, вносимо необхідні зміни, наприклад, оберемо інший фонд та внесемо зміни в ім'я. Після внесення всіх змін натискаємо кнопку «Додати». За потреби, крім двох аналітик, що відображені за замовчуванням, можна налаштувати інші, наприклад, класифікація доходів бюджету. Для цього в області «Аналітика» натискаємо кнопку «Додати», обираємо з переліку «Класифікація доходів бюджету» та натискаємо кнопку «Вибрати». Значення цієї аналітики можна внести з клавіатури або обрати з довідника, скориставшись кнопкою «Вибір» в правій частині рядка. Вносимо уточнення в ім'я та натискаємо кнопку «Додати». Таким чином формуємо повний набір аналітик для консолідованої аналітики. Якщо у вас залишились запитання, ви можете звернутися до нашої служби підтримки за телефонами, що вказані на екрані.